Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, якби будь-який сучасний режисер ставив фільм про прихід Месії в світ, він неодмінно змусив би його з'явитися в Нью-Йорку, Парижі чи вже, що найгірше, в Москві або Пекіні. Вів би його у вищі кола цього світу, змусив з'являтися перед парламентами, президентами. І, мабуть, не знайшлося б жодного таланту, який би зважився припустити, що Спаситель може з'явитися в такому нікчемному, забутому куточку світу, як Галилея. Давайте ще раз замислимося над цим, адже і в ті часи були великі цивілізаційні центри, потужні столиці. І в ті роки люди захоплювалися славою, силою, багатством не менше, ніж у наш час. А Христос з'являється не в славному Римі, не в столиці Персії чи Китаю, який на той час також уже був високорозвиненою державою. Він з'являється у маленькій забутій Галилеї, і майже все його життя обертається саме там, поміж рибалок, виноградарів, хліборобів, скотарів. І найдалі, де він заходить, це у Юдею, до Єрусалиму, ну, правда, ще дитиною Пресвята Богородиця, Йосиф Обручник із немовлятком Христом мандрували у Єгипті. Але за ті три роки, коли Спаситель здійснював свою євангельську проповідь, він ніколи не віддалявся так далеко від місця, де народився, Віфлеєму, і де виріс, Назарету. І вже цим самим Христос відкриває перед нами цінність нашої повсякденності. Великі зміни у суспільстві, у нас самих народжуються не обов'язково якісь виняткові особливі моменти. Вони формуються в нашому повсякденному житті. І водночас драми, які стаються із нами, найбільш важкі, болючі для нас саме тоді, коли вони трапляються посеред повсякденності. Давайте пригадаємо, коли з нами самими сталося нещастя, коли ми втратили дорогу для себе людину. Мабуть, найбільше нас здивувало і, може, обурювало в душі те, що сталося це ось так якось непомітно, раптово, серед буднів.
Нам відкриває Христос присутність Бога у нашому буденному житті і відкриває свою власну присутність біля нас у цей час. Бо що таке Nain, містечко маленьке настільки, що його майже не можна було знайти ніде в пам'ятках за часи Спасителя. Якесь забуте містечко в Галилеї, недалеко від Назарету. І ось саме там стається одне з найбільших чуд, яке чинив Ісус. Без підготовки, раптово, коли Він приходить зненацька в той саму мить у місто, як виносять мари із тілом померлого сина, одинака сина вдови. Мабуть, коли ми читаємо цю євангельську оповідь, практично кожен із нас згадує ті драматичні моменти, коли ми були присутніми на похороні єдиного сина, батьків, які втрачають його передчасно. І, мабуть, не можна без здригання згадати голосінь, які чулися в цей час від матері, яка забуває про все на світі, прощаючись із єдиною дитиною. Дай Боже, щоб нікому з нас не вдалося, не довелося переживати таких моментів. Жінка з Наїну прощалася із джерелом своєї надії на майбутнє. Для неї це був справді момент незворотньої втрати. І хто міг припустити, що знов повернеться в її життя будь-коли радість, надія, повернеться оптимізм. І саме серед цієї найтемнішої ночі в її житті раптом поряд опиняється вже трішки знаний у Галилеї і в Юдеї учитель. Знаний, бо за ним уже йшла громада учнів, яка і перестріла похоронну процесію. І ось він, не чекаючи благань матері, відчувши безмежну скорботу в її серці, він сам іде до неї, наближається до мар і повертає до життя її дитину. Це розповідь не тільки про випадок із далекого минулого. Цей епізод адресований кожному з нас, як і будь-який епізод із земного життя Спасителя. Нам доводиться переживати і безмежну скорботу, і відчуття, або принаймні передчуття незворотньої втрати. Кожному з нас доводилося проходити миті скорботи і безнадії.
Важкий період переживаємо і всі ми сьогодні, коли здається, що втрати настільки великі, що не можна повернутися до тих надій, які мали всі ми років двадцять тому. І саме в цій миті ми і мусимо відчути біля себе Спасителя, того, який готовий прийти до Наїну нашої душі, саме тоді, коли ми найбільше його потребуємо. Він читає голос скорботи, який нечутно лунає у нашому серці. Він квапиться до нас, і нам тільки треба вміти помітити його і покликати. А кличемо ми його не тільки словами молитви, а нашим життям, нашим переживанням потреби Христа, необхідності чуда у нашому житті і віри в це чудо. Бо все наше життя є чудом, починаючи від його створення, від появи людини і до сьогодні. Скільки таких чуд кожному з нас доводилося переживати і обминути непоміченим. І саме це дає нам надію на те, що той, хто чудом в одну мить створив видимий світ, він здатен і до нас прийти саме тоді, коли ми цього потребуємо, і чудом розв'язати наші проблеми. Але він чекає, коли ми будемо готові до того, коли ми переживемо уроки тих життєвих переживань, які дані були нам, коли ми зуміємо взяти для себе із них належні висновки, і коли наше життя почне змінюватися. Змінюватися так, щоб стати гідним підтримки від Христа, який здатен повернути нам в одну мить і надію, і оптимізм, відновити наші сили і віру в наші сили. Саме цього і вчить нас той епізод зустрічі із похоронною процесією, зустрічі такої сумної, яка обернулася джерелом радості не тільки для тієї невідомої нам жінки, але й для всіх, хто йшов з Христом, бо вони відчули, ось біля них є той, хто може змінити світ. Треба тільки вміти помітити цю зміну і відчути її потребу. Саме це урок адресований і нам з вами, нам, які так потребуємо Христа біля нас, так потребуємо повернення померлих наших мрій і надій, так потребуємо відчуття того, хто хтось завжди є поряд, здатний почути нас, почути наші непромовлені слова і підтримати нас саме тоді, коли нам це необхідно. Амінь. Слава Ісусу Христу!